Чен то старомудний романтик, якого в дирах живу в своєму храмі. У любов не віру, любов вже давно зневірилась, тут Друга віра, не твій друг, лиш Бог. Бог є любов, один єдиний надійний друг який не підведе Йому не потрібно твоїх грошей ні твоїх успіху без щоб не було навіть Будеш мати одного, але надійного друга на все життя, з яким ти здолаєш любі перешкоди, пройдеш всі шляхи живим, без стра, Брат, з яким ти здулаєш любі перешкоди, пройдеш всі шляхи. Жив...